До 31-ї річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Привіт! Мене звати Петро Поліщук. Мені 44 роки. Я з міста Здолбунів, що на Рівненщині. Працюю провідним бібліотекарем, тренером-консультантом в інтернет-центрі «Окуляр» Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Також я є керівником відокремленого підрозділу Всеукраїнської громадської організації людей з інвалідністю по зору «Генерація успішної дії». Від нашої громадської організації ми написали та виконали багато проєктів по поліпшенню доступності туристичної інфраструктури Рівненської області. Також зробили доступними два сайти наших заповідників в місті Острозі та місті Дубно. Вітаю всіх з днем народження нашої країни. Мирного неба нам, щастя, здоров'я, всього найкращого. Ми переможемо! Все буде Україна! Ми українці!